Mister Governor.
Bonjour, je m'appelle Vadim.
Bonjour. Oh, c'est formidable, vous parlez français. Incroyable, bravo, félicitations. Alors on a quand même un interprète. Complet, si j'avais pas eu l'occasion.
Пане голове, моя програма перебування була б неповна, якби я не скористався нагодою побачитись з вами і не дізнатися про життя і перебіг подій Донецького регіону, так би мовити, з перших уст, саме від вас, людини, що живе і працює на Донеччині.
C'était important pour nous parce que je sais que vous gardez des liens actifs avec Donetsk, que vous y allez souvent. Euh, et c'est important pour nous de comprendre comment, euh, comment ça se passe pour vos, vos administrés, pour votre communauté, euh, quel est l'état de la situation, puis on sait qu'il y a des, des questions d'information que vous avez sur le, la façon dont ça continue à se passer sur le terrain, parce que...
Пане посол, я вам хочу висловити від себе особисто, від всіх людей Донеччини слова вдячності за підтримку в такий складніший час. Більше трьох тисяч разів росіяни обстрілюють Донеччину кожного дня із всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Це балістичні ракети, керовані авіабомбами, шахеди, F P V-дрони. І, на жаль, повністю вся Донецька область прострілюється в повному обсязі.
Et au fond, moi, la question que je voudrais vous poser, c'est d'abord quel, quel, comment se, quel, comment se sentent les, les habitants de l'oblast, ceux qui sont évidemment sous la partie qui est sous contrôle de l'Ukraine.
Як ви аналізуєте, відчуваєте, які настрої у людей, які залишаються жити в Донецькому регіоні в тих страшних умовах?
Euh, ils sont très proches de la ligne de front, c'est un environnement particulièrement
Ми, звичайно, захоплюємось стійкістю та мужністю українців, але хочемо дізнатися від вас про настрої на Донеччині.
particulier, qui fait l'objet de, de, de combats évidemment particulièrement durs et particulièrement constants.
На жаль, в Донецькій області багато міст не існує. Мільйон дев'ятсот людей було на початку, до початку повномасштабної війни. Зараз залишилось двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять тисяч. Якщо а, зараз ви прийдете в область, в деяких містах ви не відчуєте, що йде війна. Вночі ворог обстрілює всі міста Донеччини, а на ранок, з самого ранку, всі комунальні служби, всі прибирають ці завали і майже до обіду не існує сліда обстрілу. Органи влади, підрозділи поліції, підрозділи Д С Н С проводимо роботу з цими людьми, вмовляємо, щоб вони виїжджали, але, на жаль, навіть в кілометровій зоні, де міста вже сіра зона, половину населеного пункту під ворогом, половину контролюємо ми, знаходяться люди. В таких містах, як Торецьк, в таких містах, як Часов Яр, у всіх містах теж знаходяться ще люди. Ворог знищує цивільне населення, ворог знищує об'єкти приватної і комунальної власності, об'єкти критичної інфраструктури, намагається повністю нас, щоб не було ні газу, ні воду, ні електропостачання. Но в таких складніших умовах ми пройшли опалювальний сезон. Повторююся, завдяки вашій підтримці, завдяки підтримці наших благодійних міжнародних організацій. Дякую за таку величезну допомогу, тому що люди, які залишились в області, її потребують.
Merci beaucoup et C'est très encourageant de voir que la, la saison de chauffage qui a été si difficile a pas été frappée sur, sur les production énergétique et distribution énergétique
Дякую вам за ту складну роботу, яку ви виконуєте. Щодо опалювального сезону, я знаю, що росіяни намагаються бити по об'єктах інфраструктури.
euh, attendez en plus.
Тим не менш, сезон минув без жахливих катастроф, і це свідчить про успішність вашої роботи.
Passé sans catastrophe majeure. Hein. Et encore une fois, on a un lien particulier avec, avec
Дякую за змістовну зустріч. Будемо продовжувати тримати контакт, зокрема через нашого почесного консула.
Et, et voilà, est-ce que, est-ce qu'il est possible d'aller...
Я б хотів запитати, наскільки можливо відвідати Донецьку область.
Ou est-ce que c'est la sécurité est trop dangereuse? C'est possible d'aller dans la partie euh, ukrainienne de, de, de Donetsk, ou c'est en termes de sécurité, c'est quand même très compliqué?
Чи безпекова ситуація не дозволяє це зробити?
Після нашої перемоги, після завершення цього жахіття, ми вас запрошуємо, я вас особисто проведу, провезу по тим містам, щоб ви це побачили на власні очі, те, що ви бачили сьогодні.
Mhm.